Я буду тут не як професорка більше, а як людина, яка цікавиться дуже серйозно історією, звісно, міста. І хочу переважно говорити не про такі класичні речі, звісно, Люстдорф, зрозуміло, гросслібенталь, зараз всі будемо назви. Не в цьому річ, а в тому, що ми зараз подивилися на німців в Одесі, і не випадково я саме в такий акцент зробила, як одесити в Німеччині. І ви бачите, що тут, ну, якщо всім впізнавано дуже легко, ліворуч наша вже відновлена кірха, яка з 10-го року радує нас і зовні, і внутрішньо. А праворуч це найбільший у світі собор в Ульмі, який, як це не дивно, має безпосереднє відношення до Одеси. І, як виявилося, люди, які живуть в Ульмі або потрапили в Ульм під час повномасштабного вторгнення, дуже добре знають, що саме ці землі Баден-Вюртемберг безпосередньо пов'язані, бо переселенці, я думаю, що зараз правильніше говорити саме так, переселенці з Німеччини саме з Ульма приїхали до Одеси. Сплавлялися вони на Дунаєм величезними такими човнами-будинками, одразу з сім'ями, і коли вже потрапляли в Бессарабію, вирішували, де далі жити, тому певне таке перегукування цих культових споруд має місце. І зараз ну, ті, хто мають безпосередньо якесь відношення до Німеччини, знають, що один з найбільших шпиталів в Німеччині, де лікуються наші військовослужбовці українські, знаходиться саме в Ульмі. І допомагає Ульм тепер, можна так сказати, вже, можливо, і згадку про ці події, оскільки переселенці з Ульма колись заснували поселення під Одесою насамперед і жили в Одесі, а тепер вони роблять те саме вже і наші одесити безпосередньо в Ульмі і на тих землях, які зараз актуальні. Отже, я хочу почати деякі моменти з того, що ми начебто знаємо, що були німці, були колонії, величезна кількість назв лишилася. Ну, чого тільки вартує дискусія навколо назви, переназви Южного. Я думаю, що це теж таке дискусійне питання, чи варто погоджуватися це лишати Южне, Південне або порт Аненталь, кому що більше подобається і чому? Бо це традиції, справді це історична назва, і деякі ми повернули як Люстдорф, а деякі є повний супротив в одеситів, які не хочуть сприймати те, що безпосередньо з Одещиною, з Одесою було пов'язано. Якщо говорити про те, як це починалося, то справді в Одесі і безпосередньо Херсонщина, Це сучасна Запорізька область і Бессарабія – це саме ті регіони, де відбулося переселення. Сьогодні згадувала Ірина Володимирівна в лапках прекрасну Катерину Велику, не дуже велику, завдяки якій, власне, це все відбулося. І ми так звикли ще з радянських часів і пізніше дотримуватися версії, як добре, що ось спочатку Катерина, а потім Олександр І надав змогу відповідними указами переселення на ці землі дуже пільгове. 30 років, не треба ні за що платити, безвідсотковий кредит, чудово, тільки переселяйся. Але ми забуваємо один момент, про який почали говорити недавно, що насамперед це саме переселення на ці землі, де були запорозькі козаки. Тобто фактично найбільша кількість німецьких переселенців – це Запоріжжя. Запорізька область, яка зараз. І це наші землі. Тобто це фактично створення того буфера, яким раніше були українці, були козаки, і після того їх намагалися штучно замінити німцями. Пізніше ми згадаємо це всередині ХХ століття, коли за часів Другої світової війни так само викинули з цих земель вже на той час німців, які вважали, що це їхня батьківщина, викинули в Казахстан і буквально за кілька днів їх з власних домівок забрали в межах тих процесів, які відбувалися за Сталіна, переселення народів. Але на кінець вже 18 століття, початок 19 століття, ми маємо за різними підрахунками до 200 колоній, які існували саме на півдні сучасної України, і найбільша кількість в Одесі. Тут ми мапа німецькою мовою, яка саме демонструє, як саме щільно було розташовано навколо Одеси ці колонії. І що дуже цікаво, це вже якщо говорити про, як лінгвісту мені ближче, звісно, топонімія, то назви, які хотіли перенести німці зі своєї батьківщини, це назви, які дублюють ті регіони, які ми дуже добре знаємо: Ельзас, Страсбург, Манхайм. І не випадково це саме регіон Баден-Вюртемберга, оскільки не за тими плюшками Катерини їхали сюди німці. Ми зараз дуже гостро відчуваємо ту ситуацію, той стан, в якому були тоді ті німці, які приїхали. Це період наполеонівських війн. І здебільшого це землі, які зараз межують з Францією. Тобто вони перші потрапили під спалені села, знищені родини, під війну в повному обсязі. Це саме та окупація, яку зараз переживають наші українці, які теж, багато хто опинився в Німеччині. Фактично, вони їхали не за кращим життям, а від того життя, якого вже не стало там, де вони були в той момент. Тому говорити, як добре зробила імперія, що вона сюди переселила, то Дуже можна сперечатися саме з цього приводу, і зараз ми це розуміємо як ніколи. Коли німці вже оселилися навколо Одеси і безпосередньо в місті було створено дві, ну, називали вони переважно і слободами, і колоніями, дві найвідоміші. Це, звісно, в центрі міста і центром стала Кірха, собор Святого Павла, який зараз в тому ж місті стоїть, і завдяки тому, що його відновили, відновлення теж дуже довго тривало, ми бачимо, який він був на початку, трохи видозмінений, але можна впізнати те, що було. Я, наприклад, його пам'ятаю спочатку як спортзалу, до якої мене намагалися на художню гімнастику влаштувати, а потім вже повністю після пожежі, коли, на жаль, просто десятиліттями, майже 30 років, кірха стояла і намагалася зробити все для того, щоб її знищити. Вже на 80% було знищено кірху. Дуже вона відома саме культурними моментами, оскільки це не просто церква, навколо кірхи було побудовано всі освітні заклади, які були пов'язані з німцями. Насамперед це школи, і вже на підставі шкіл вже училище, і далі, ще про це згадаю, але у нас був чи не єдиний взагалі в Радянському Союзі, відповідно в Україні, це німецький педагогічний інститут, який виник саме на підставі першої школи, яка колись була біля кірхи. В нього доля дуже сумна, але саме таке явище з освітнім проєктом було пов'язано саме з ним. Але не тільки ми завдячуємо саме цим, ну, це момент, на який я хочу просто звернути вашу увагу, завжди так хизуються цим переписом, що ось найулюбленіше показувати і українців не було, хоч в переписі взагалі тут немає національності, тут мова, якою користувалися, звичайно, і через це є деякі підстави, а українців не було, а були тільки росіяни, що, звісно, неправда, тим більше ми прекрасно розуміємо, що віросповідання і мова – це зовсім інші категорії, тим більше друга сторінка цього перепису дає зовсім іншу картину, але я хочу звернути увагу саме на німців, вже за різними ось даними, тут буде більше видно і трохи пізніше, скільки ми маємо німців. Четверте місце в Одесі. Тобто ми завжди згадуємо євреї, італійці, поляки, але якщо подивимося на цифри, це пізніше, все середина 19 століття, німці 40 тисяч. Тобто якщо ми не беремо, звісно, там українців, росіян, євреїв, це дуже велика кількість. Тобто на той час величезна кількість переселенців активно почали переселятися в 1803 році. Тривало десь 10 років, оскільки справді завдяки тим умовам для німців, от на відміну від багатьох інших переселенців, було трохи легше, і для них створювалися умови.
Більше. Ну, я звикла на аудиторію, да, мені іншою треба. То, звісно, німці, вони серйозно впливали на політику в місті, вони займали посади в різних щаблів. Вони були дотичні до освіти, до культури. Видавалася газета німецькою мовою, і потім дві газети німецькою мовою виходило, здійснилося навчання і безпосередньо мали відношення до медицини. Я не беру зараз там ремісництво, це зрозуміло, про це дуже багато говорять, і це такі відомі моменти. Ми забуваємо, що саме німецька інтелігенція визначала всередині 19 століття ту культурну політику, яка була в місті. І, наприклад, ну, на що хочеться звернути увагу, це архітектура. Мене дуже такі, знаєте, кумедні моменти, коли користуєшся джерелами і шукаєш там якусь інформацію, розумієш, що це перекладено українською зі старих якихось підручників. І там такі моменти, що бідні німці приїхали, просто степ голий був тут, нічого не було, і вони не знали, що робити, ліків не було, були змушені сіяти льон і собі робити якісь сорочки, бо навіть носити нема чого. І буквально за 2 роки ці німці, які сюди приїхали, нічого не мали, замовляють орган з Австрії, з Відня. І цей орган привозять до селища Лиманського, тепер Лиманського. А так все без сорочок ходили, але могли собі дозволити і потім і алтарну частину замовити в Німеччині за шалені гроші, прекрасно, мармурову. Все було добре, але якась така позиція подання цієї інформації полягала в тому, що це бідні колоністи, які просто на голу землю, а тут взагалі у нас нічого не було, порожньо, навіть всередині 19 століття. І як вони виживали, і хліб робили, і взуття собі самі робили, видублювали шкіри. Тобто, ну, зараз це смішно, бо ми розуміємо, наскільки маразматично подавалася ця інформація. Але якщо навіть порівнювати з сучасними російськими джерелами, нічого не змінилося. Тобто нашу історію фактично дають саме в такому ключі, вона залишилася без змін. Тут відомий всім, ну, зараз вже там немає, звісно, туберкульозного диспансеру, але будівля колишньої німецької лікарні. І спочатку було створено одна з перших лікарень, де саме приймали німецькі лікарі, вони не тільки переселенців, не тільки німців приймали, а відповідно всіх і безкоштовно. Найвищі були послуги і кількість тих, хто видужував, а не просто полежав в лікарні, теж була найбільше саме в цій лікарні, якою завідували німці. Ну і, власне, німецький педагогічний інститут Тут не випадково, ну, звісно, сучасний вже вигляд нашого педагогічного південноукраїнського університету імені Ушинського, але саме в цій будівлі спочатку розміщувався німецький педагогічний інститут. Було його створено в 1934 році. І основна ідея полягала в тому, що будуть готувати кадри для німецькомовних шкіл, оскільки саме в нашому регіоні найбільша кількість переселенців, найбільша кількість носіїв мови, то виникла потреба, щоб саме не навчання німецької мови, а безпосередньо для діаспори, яка тут знаходилася. Але за 4 роки, він реально існував всього 4 роки, мав 3 факультети, досить потужний, ну, зафіксовано 254 студенти на початку. Але я знайшла дуже цікаву згадку, що в 38-му році його було закрито, оскільки було прийнято рішення викладати українською мовою. Через те німецька стала не потрібна. Ну, саме в таких старих джерелах. Тобто вже в той час, і це стара джерельна база, бажання, скажімо, нас зіштовхнути лобами з німцями в цьому випадку. Тобто ця ідея, що саме українці все забороняли німцям, потім знищували німців, вона була ще до Другої світової війни. Через українців закрили у нас німецький педагогічний інститут. Не через те, що знищили майже весь склад професорів, які працювали в інституті. В 38-му році почалися вже просто розквіт репресій, коли було знищено всіх, хто викладав в цьому інституті. Просто не було кому працювати, а не тому, що через українську мову щось там заборонили і не можна було. Звісно, не зник зовсім. Це, ну, можна сказати, підстави для створення пізніше Інституту іноземних мов, на базі якого було створено факультет романо-германської філології нашого Одеського національного університету імені Мечникова, бо фактично традиції саме звідти, з німецького педагогічного інституту. Крім того, я хочу згадати і тих, ну, кількох найвідоміших німців, які, звісно, більше пов'язані з кінцем 19-го, початком 20-го століття, бо цілеспрямована політика Радянського Союзу на знищення вже після Першої світової війни німців, у нас фактично лишилося після Другої світової війни менше 1% населення в Одесі німецького, при тому, що було майже 15 до Першої світової війни. Є дуже, дуже зараз відкриті архіви і дуже багато така, ну, презентабельна вибірка щодо того, скільки розстрілювали німці прям сім'ями в Одесі. Фактично вже до Другої світової війни, коли почалося переселення, залишилася дуже-дуже невелика кількість. 37-й, 38-й, 39-й рік. Фактично всі були звинувачені в тому, що, ну, як почалася Друга світова війна, в тому, що вони співпрацюють з нацистською Німеччиною, і, відповідно, мало хто дожив навіть вже до 41-42 року, коли всі потім говорили, що співпрацюють, вже нема кому було співпрацювати на той час. Але тут перед нами ще щасливі часи для одеських німців, бо все ж таки Фальцфейни, хоч і більше пов'язані з Херсонщиною, але мали в Одесі і бізнес, <coughs> і, відповідно, найвідоміший наш будинок з атлантами – це саме будинок Фальцфейнів. Відпочивати вони любили саме в Одесі, хоч мали маєток саме на Херсонщині, і найвідоміша Асканія Нова, яка, на жаль, зараз в окупації. Ми прекрасно знаємо, що там відбувається із тваринами, із територією. Вона майже вся замінована, але це теж дітище наших одеських Фальцфейнів, бо ну, Вільгельм Фальцфейн, ну, найвідоміші представники цієї родини, вони саме родом з Грослібенталя, з нашої колонії, яка була на Одещині, тобто завдячуємо їм теж цим. Ще один відомий німець, можливо, не всі пам'ятають його саме за прізвищем, Вільгельм Санцебахер. Тут пивний завод, звісно, ну, якого теж вже, на жаль, немає, там все забудовано. Це на розі Гагаріна і Французького бульвару. Але крім, власне, заводу, ми маємо ще одну згадку. Я думаю, що екскурсоводи дуже добре знають, про що йдеться. Це наш цирк, який, звісно, так трохи з легендарними елементами був побудований. Ідея належала, власне, не батькові, а синові Санцебахеру, який дуже хотів якось залишити в пам'яті майже всі гроші, які взяв без дозволу у батька, вклав цей цирк. Але ми маємо тепер таку будівлю, і на той час це був один з найсучасніших і найбільших взагалі цирків в Європі. Ну, він і зараз функціонує, вражає теж. Це спадщина одеських німців. Ну і найвідоміша історія, на жаль, дуже сумна, вона пов'язана з батьком Святослава Ріхтера. Він був органістом нашої кірхи і викладав в консерваторії, Теофіл Данілович Ріхтер. Він не народився в Одесі, родина приїхала до Одеси, але викладав і в школі музику, і потім його запросили до консерваторії. Потім був змушений тільки займатися, ну, тільки грати, і в оперному театрі на невеликому органі грав, але, на жаль, саме його доля склалася сумно, його звинуватили вже в співпраці з німцями під час Другої світової війни. Він був розстріляний, хоч не знайшли жодних доказів того, що він, ну, мав якесь відношення до нацистської Німеччини. Вже в 30-х роках він був змушений спочатку піти з церкви, з кірхи, бо, звісно, він, ну, на той час був, все було вже зачинено. Потім йому заборонили викладати, бо він, звісно, вчив не того, чого треба молоде покоління, і невідомо навіть, де він загинув, немає в документах ні місця поховання, відомо тільки, що це кінець, вже в 30-х роках його заарештували, і фактично ми нічого не знаємо, бо, ну, і історія стала відома тільки завдяки тому, що у нього дуже відомий син. Скільки ми не знаємо таких трагедій родинних з німцями. І коли після приходу вже німців на наші території було прийнято рішення всіх німців переселити загалом, ну, насамперед це Казахстан був, не тільки наших етнічних німців, але і з інших регіонів, то практично нікого не лишилося. І коли в 91-му році, я була здивована, до речі, була державна програма за ініціативою Леоніда Кравчука повернення німців до Одещини, ну, до України загалом і, зокрема, до Одещини. Були шалені гроші на це виділені, німці переважно не захотіли повертатися. Ну, можна зрозуміти, дуже невеликий відсоток повернувся саме в Одесу, це вже було третє покоління фактично, вони всі могли, ну, мали змогу виїхати на історичну батьківщину, майже всі повернулися до Німеччини, а не до Одеси. Хоч тепер ці німці, з якими ми спілкувалися от в Ульмі, говорять, ну ми ж одесити. Колись нас вигнали з Одеси, але ми одесити. Так, ми не повернулися, вони всі приїхали з Казахстану вже. Колись вони поїхали, їхні предки поїхали з Ульма до Одеси, з Одеси їх переселили всіх в Казахстан, а потім вони повернулися до Ульму і до Манхайму, до Страсбургу хтось поїхав, хоч це вже територія Франції, але вони всі згадують про те, що вони є справжніми одеситами, вони дуже допомагають, вони про це пам'ятають. І для такого завершення цього хочу сказати, в 2023 року, минулого року, в лютому в Берліні було відкрито площу Одеська. І на відкритті цієї площі багато говорили саме про те, що це не випадково, не тому, що зараз повномасштабне вторгнення, а тому що величезна кількість німців, для них Одеса стала і Одещина батьківщиною. Вони про це пам'ятають, вони про це говорять, вони дуже хочуть співпрацювати, і є ідея зробити так, щоб в кожному практично з великих міст, зокрема, де зараз є українці, була якась згадка або вулиця Одеська, або площа Одеська, як вже зробили в Берліні. Дякую.